Доброго дня! Вас вітає Центр психологічної підтримки у Дніпрі. Мене звати Катерина Онойченко. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, як дитячі ігри можуть сказатись на психіці дитині в майбутньому. Одна маленька дівчинка поділилася зі мною історією, яка мене дуже вразила. Коли дівчата грались, то одна з подруг запропонувала іншій залізти до шафи, нібито подивитись, що там заховано цікавого. В свою чергу дівчата зачинили маленьку дівчинку у шафі та не відчиняли, а тільки сміялись. Коли дівчинці вдалося вибратись, то вона багато плакала та не могла заспокоїтись. Вона нікому не розповіла свою історію, тримала це в таємниці. Внаслідку просто відмовилась ходити до школи, щоб не контактувати зовсім з цими дівчатами. Сьогодні дівчинці вже сім років, а на момент тієї ситуації їй було шість. Тому давайте ми з вами розглянемо, як жорсткі ігри можуть вплинути на дітей. Дитина, яка стала жертвою від таких ігор, дуже часто може стати замкненою у собі та перестати спілкуватися з усіма. Дуже часто починає проявлятись фобічний характер. Вона починає боятись кожного звуку та може здригатись від кожного шороху. Дитина втрачає інтерес до свого життя та перестає цікавитись усім, що відбувається навколо неї. Та найголовніше, дитина перестає довіряти іншим, буде з обережністю починати з іншими розмову та чекати від них підступу. Ми знаємо, що в країні зараз відбувається багато страшного. Діти відчувають переживання та занепокоєння. Тому давайте ми будемо пропонувати дітям спокійні ігри, граючи в які можна і посміятись, і розважитись між собою та відволіктись. Тому якщо ігри будуть підібрані правильно, то жодна дитина від них не постраждає. Бережіть себе!